Прикладницький каландайка нори. Три нори. Де ще повинні ж бути нори. Піздос, а, сука, милимось помпами. Помпою чорт їбашив. Помпами чорт їбашив, нахуй. Жилу не нашли, блядь. Там тут, мусить, теж нора. Чотири нори в одному місці. Вимили, що чи ні, хуй їх знає. Ти янтарщики, клондайщики, блядь. Ну, де ще тут є нора? І ще нори може не є.